Понад 1200 продуктових пакунків зібрали працівники компанії «Ґудвеллі» для самотніх літніх людей, багатодітних та малозабезпечених сімей та інших вразливих категорій населення. Акцію «Великодні крила опіки» проводять щороку і не лише на Калущині, а й в інших громадах, з якими співпрацює агропідприємство.
Компанія «Ґудвеллі» як соціально відповідальний бізнес реалізовує важливі соціальні проекти у громадах, де ми працюємо, тому цього року ми також цей проект реалізовуємо. Вага пакунка понад 6 кг, сюди входять найбільш затребувані продукти харчування – це мука, масло, макарони, олія, цукор, а також до великоднього столу ми приготували пасочки та ковбаску.
Благодійній акції цього року, здається, сприяє навіть погода. У дощовий день довелося відкласти деякі роботи у полях. Натомість працівники компанії охоче допомагають із фасуванням продуктів. Задіяно зо три десятки людей.
Я працюю у відділі рослинництва, але сьогодні такі погодні умови, що у нас є прекрасна можливість долучитися до цього чудового соціального проекту. Настрій у нас сьогодні чудовий. Залучено цього року дуже багато хлопців і дівчат з нашого відділу. Працюємо ми завзято, злагоджено, енергійно і надіємося, що цього року нам вдасться дуже швидко впоратися з нашою місією.
Впоралися дійсно швидко, рекордно швидко. За 4 години уже все приміщення було закладене продуктовими пакунками. А відтак можна починати їх розвозити. Із пошуком адресатів у селах допомагають соціальні працівники, а люди охоче приймають дарунки та щиро дякують.
Звичайно, цінно, тому що зараз свята, а я в такому стані, що не можу зараз собі сам дозволити то зробити. Тому я дуже дякую за такий подарунок.
У мене четверо діток. Щиро дякую за таку соціальну ініціативу. Не є легко в цей час ніби дозволити собі те, що могли ми дозволити собі раніше, розумієте? Діток є багато, сім'я велика, тому це дуже актуально. Щиро дякую за допомогу в цей нелегкий час.
Розвозитимуть подарунки працівники компанії «Ґудвеллі» ще найближчих кілька днів. Що характерно, разом з продуктами до великоднього столу несуть людям підбадьорення, щирі слова підтримки та віру у перемогу.